Вітаю, шановні друзі! З п'ятого червня цього року збільшиться кількість облав Т Ц К та поліції на українських чоловіків. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь. Друзі, потрібно бути обережними, тому що п'ятого червня закінчується срок на проходження В Л К для всіх чоловіків, е, які є військовозобов'язаними з обмеженою придатністю. Тобто до п'ятого червня це кінцевий строк пройти В Л К. Якщо ви не пройдете, Міністерство оборони пише прямо, що українців з обмеженою придатністю, які не пройдуть до п'ятого червня В Л К, поліція доставлятиме до Т Ц К примусово. Ну, на практиці це, ви розумієте, що означає, що не тільки поліція і Т Ц К вас буде ловити, хоча вони не мають цього права робити, про це і в законі написано, і депутати кажуть, але це воно буде, друзі. Тому е, припускаємо, що п'яте червня е, це новий етап посилення е, відлову чоловіків, тому що під цією егідою будуть перевіряти всіх. А от. І мені здається, що кількість перевірок збільшиться на вулицях, і не тільки на вулицях. Поліція буде їздити і по домам, тому що вони мають таке право приїхати. Вони не мають права без рішення суду заходити до вашої квартири, але їздити, перевіряти за місцями проживання, вони це будуть робити, друзі, на практиці. Тому пам'ятайте, Міністерство оборони пише, що для тих, хто не з'явиться до п'ятого червня, не пройде В Л К, буде ще й штраф від е, сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч е, п'ятсот гривень. От. І пишуть, що уникнути В Л К не вийде. Все одно скерують вас на медичне обстеження. Тому, друзі, я припускаю, що п'ятого червня е, ці заходи по відлову чоловіків, вони тільки посиляться. Тому будьте обережні, з повагою, ваш адвокат.